Всім доброго дня! Приготую квашені зелені помідори на зиму. Трьохлітрову банку покладу кріп, листя хрону, 4 зубчики часнику, 2 гірких перчини і 2 лаврових листка. Розсіл. На 1 літр води холодної, не кип'яченої, 50 грам соли. Тут у мене 2 літра води. І сіль треба розчинити повністю. Розсолу треба доливати повна, щоб була повна-повна банка. Закрию капроновою кришкою і винесу в погріб.